Всеукраїнську естафету під гаслом «Слава визволителям України», ініційовану ветеранськими організаціями держави, жителі Хмельниччини приймали від житомирян. Дорогих гостей зустріли на кордоні двох областей у селищі міського типу Понінка Полонського району. За доброю традицією для ветеранів Великої Вітчизняної організували польову кухню, а також накрили святковий стіл на честь 70-ї річниці звільнення від німецько-фашистських загарбників міста Полонного.
З радістю відзначаємо 70-річчя звільнення нашої землі від фашистських поневолювачів. І сьогодні до нас приїхали наші сусіди, житомиряни, і передадуть нам естафету «Слава визволителям України».
Войска Первого Украинского фронта подошли к границе Житомирской и Хмельницкой области. И 9 января освободили замечательный, красивый районный центр Полонное. Поэтому мы с удовольствием передаем эстафету.
Фотографії на пам'ять, побажання довгих років життя і заслужена шана нащадків для ветеранів Великої Вітчизняної війни – це неабияке свято. Адже на сьогодні на Хмельниччині залишилося тільки 3 тисячі людей, які пам'ятають жахливе минуле нашої батьківщини і можуть розповісти, як все було насправді.
С первого дня до последнего дня на войне. Участвовал в Курской битве, участвовал в битве за Нарву, освобождении Прибалтики, островов Моонзундского архипелага на Балтике, уничтожении Курляндской группировки. День Победы в составе 8-го корпуса отмечал 17 июня 1945 года в Таллине.
У Полонному учасники дійства поклали квіти та вінки до пам'ятника загиблим воїнам, до вічного вогню, який нагадує прийдешнім поколінням про подвиг наших земляків. 1011 днів і ночей тривало воєнне лихоліття на території нашої області. За роки війни нацисти спалили 78 населених пунктів Хмельниччини, а також вивезли до Німеччини понад 117 тисяч подільських юнаків і дівчат. І все-таки радянські воїни вибороли для українців свободу та мирне небо над головою. Тож нинішнє покоління із вдячністю несуть естафету пам'яті про героїчну історію України.
Подвиг наших дідів, наших прадідів, він є невмирущим, є вічним. І ми повинні не тільки схилити голову перед їхнім подвигом, але пам'ятати його, передати цю пам'ять своїм дітям, внукам і правнукам.
Нам потрібно пам'ятати про ті події з одною тільки метою, щоб не допустити ніколи їхнього повторення. І такі речі – це наша слава, це наш героїзм, причому нашого, а не чийогось народу. І він, звичайно, не може не об'єднувати.
Акція сьогоднішня – це і виховання молоді, це військово-патріотичне виховання, те, яке сьогодні ми дуже потребуємо в нашій державі. Ті цінності моральні, які потрібно сучасним молодим людям І виховувати, і захищати.
Передача естафети буде йти по всіх районах. Це дуже важливо не для героїв, які пройшли цю війну, а для молодого покоління, щоб ми могли на цьому виховувати наших людей.
Урочисте вручення символів естафети, штандарту Першого українського фронту та капсули з землею з місць бойових дій відбулося у Полонському районному будинку культури. Тут ветерани обидвох областей підписали акт приймання передачі естафети «Слава визволителям України». А посадовці пообіцяли докласти максимум зусиль на підвищення рівня соціального захисту ветеранів Великої Вітчизняної війни, що передбачають соціальні ініціативи президента України. Всеукраїнська естафета пам'яті мандруватиме населеними пунктами краю майже 3 місяці, допоки 70-ту річницю визволення від німецько-фашистських загарбників не відзначать в усіх містах і селах Хмельниччини. Анна Михайловська, Дем'ян Цегольник з Полонського району для інформаційного випуску.